Олександрійська ЦБС знову серед переможців цього разу успішною стала участь у проєкті Вільнохаб в рамках програми Мріємо та діємо. Підтримує його Агентство США з міжнародного розвитку. Це друга хвиля проєкту вільнохаб 2 перший проєкт був уже реалізується в 24 бібліотеках областей західних областей України. А зараз цей проєкт буде реалізуватися в центральних областях України і не тільки в бібліотеках, але й в молодіжних центрах, громадських організаціях і закладах освіти. Ми написали своє бачення розвитку цього проєкту, запропонували свої заходи, і організація Рантодавець нас підтримав. Ми дуже вдячні, тому що це необхідно. Мета даного проекту підтримка молоді віком від 10 до 35 років. Соціальна підтримка, це психологічна підтримка, це проведення різноманітних заходів з медіаграмотності, кібербезпеки, тренінги з протидії торгівлі людьми, також мінна небезпека і арт-терапія. І ці всі заходи вони нам дуже близькі, ми в цьому напрямку вже працюємо. Обов'язковою умовою участі в проєкті Вільнохаб стало залучення до бібліотечних заходів осіб з числа переселенців, які проживають в Олександрії. Ми оголосили про участь в цьому проєкті, надали можливість нашим внутрішньопереміщеним особам. Також віку 18-35 років мати змогу долути, долучити до цього проекту. Люди заповнили анкету, і вже три помічника, які були відібрані саме командою. Гайрикса і Юсей були затверджені. На жаль, одна наша помічниця вибула за сімейних обставин. І зараз ми маємо дві, два помічника, які будуть проводити заходи в рамках цього проєкту, але разом також з бібліотекарями і з фахівцями, яких ми долучимо до цього проєкту. Сам проєкт розрахований на шість місяців і вже є план роботи на серпень. Ми запланували в другій половині серпня проводити тренінги з медіаграмотності кібербезпеки. Також помічниця з когорти ВПО Касянко Аліна Сергіївна буде проводити заняття з арт-терапії. Вона в цьому фахівець і вона має достатньо свідоцтв про проходження цих курсів. І також продовжимо майстер-класи, на які нам обіцяють надати матеріали, тому що арт-терапія це лікування мистецтвом, це лікування, це малювання, це і поезія, це і музика. І рукоділля, тому в цьому напрямку і це дуже допомагає дітям і молоді. І в цьому напрямку ми будемо двигатися надалі. Зараз бібліотекарі завершують проходження онлайн-навчання, після якого у вересні розпочнуться тренінги для молоді з протимінної безпеки та протидії торгівлі людьми. Усі заходи в рамках проєкту «Вільнохаб» триватимуть на базі центральної міської бібліотеки.